Теоретично всі все знають, теоретично всі все вміють, теоретично всі навчають, теоретично не на ділі. Теоретично всім розкажуть, як їм прощати, як любити. Але на ділі не покажуть, як можна своє я змирити. Легко іншим говорити, так легко інших наставляти, так тяжко, як говориш, жити і всі слова свої сповняти, так легко ближнього судити, себе так легко оправдати, теоретично всіх простити. А в серці біль і образу мати. Зробити легко з себе жертву і любов від іншого чекати, самому ж бути гордим і впертим, нездатним іншим щось віддати. Теоретично дуже легко, бо це не значить щось робити. Ну, а практично ой нелегко. Так, як навчаєш всіх так жити. Не поспішай давать поради, якщо чогось ти не проходив. Теоретично всі все знають, допоки не пройдуть дороги, яку здолав наш брат чи ближній, тож будьмо тими, хто практично підніме тих, хто впав вже низько. Відслів те, отих теоретично, Щасливий той, хто Бога знає і практично всім допомагає. Вірш Артемчук Мирослави.